Я думаю, що політика генерального секретаря НАТО, як це був Столтенберг, так і Рютте, збережеться щодо України, а саме підтримка нас у війні з Росією. Тому що Україна сьогодні воює за архітектуру європейської безпеки. Звичайно, що вже на посаді прем'єр-міністра Нідерландів ми бачимо послідовну та рішучу, достатньо тверду позицію пана Рютте щодо підтримки України. Його візити до України, в тому числі і в прикордонній області з Росією, і ті рішення, які були здійснені Нідерландами, нідерландським урядом щодо підтримки України, вони підтверджують його непохитність у позиції в тому, що у цій війні повинна виграти Україна і міжнародне право на стороні України. І звичайно, що перший візит нового генсека НАТО до України, до нашої держави, яка сьогодні знаходиться у стані війни з Росією, це підтвердження того, що НАТО поряд з Україною. Звичайно, що ми працюємо і наполягаємо над тим сьогодні, і президент, і вся команда, і кожен народний депутат у своїх міжнародних зустрічах на тому, що Україна повинна бути швидше у НАТО, ніж це є загальна процедура, оскільки сьогодні, воюючи, ми воюємо за фактично весь Північно-Атлантичний блок, тому що виклик сьогодні, який пов'язаний з Росією, агресія Росії, її сателітів – це виклик для глобальної безпеки. І НАТО як оборонний блок, як організація, яка покликана стримувати і захищати, звичайно, що сьогодні зацікавлена в тому, щоб була перемога України, тому що якщо ми програємо, агресія піде далі, Росія піде далі спільно зі своїми сателітами. Тому ми очікуємо сьогодні, що новий генеральний секретар пришвидшить шлях України до НАТО, що національні річні програми, які були затверджені на минулорічному Вільнюському саміті НАТО, що вони будуть отримувати позитивні оцінки. Україна сьогодні динамічно і гнучко і швидко виконує ті поставлені задачі на шляху до НАТО, які перед нами стоять. Ми трансформуємо наше законодавство, наші збройні сили, ті ж самі F-16, які в тому числі ми отримали від Нідерландів. Рішення ми отримали, коли Рютте був прем'єром. Сьогодні наближають нас до стандартів НАТО, і наші повітряні сили вже дуже близько, наприклад, до стандартів НАТО, це якщо ми ось беремо один з видів наших збройних сил. Тому я впевнений, що Марк Рютте буде найбільшим і найрішучішим лобістом того, щоб Україна була в НАТО. Своїм візитом він це підтвердив. Більше того, ви чули його позицію, що Україна ближче, ніж комусь здається, до НАТО. Тому я впевнений, що новий генеральний секретар – це не тільки великий друг України, але й буде найбільшим лобістом того, щоб ми швидше були в НАТО, щоб Україна була в НАТО. А доки ми йдемо цим шляхом, звичайно, що двосторонні безпекові угоди є таким, скажімо, містком нашого шляху до НАТО.